Я велика прихильниця мобілізації жінок. Більше того, я вважаю, що в нас має бути з жорстким відбором створений жіночий бойовий підрозділ. Це не обов'язково це батальйон, почати з роти, якщо це дійсно запрацює, масштабувати.
Маю уточнити, мобілізація жінок обов'язково чи добровільно? Це теж важливо.
Я вважаю, що жінки мають, також мають підлягати обов'язковій мобілізації відповідно до потреб армії. Це мають бути жінки, які відповідально до цього ставитимуться, пройдуть відбір, тобто на відповідність посаді. Тобто я вважаю, що оскільки війна стає все дедалі більше технологічною, будь-яка вмотивована жінка, яка хоче брати участь у, значить, очищенні нашої території від окупантів, може бути, наприклад, пілотом або штурманом дрона. Якщо вона добре морально підготовлена, наприклад, водить машину, працює за ноутом, нормально почувається з технікою, якщо ще й любить там комп'ютерні ігри взагалі, вона може опанувати цю, цю професію, наприклад. Бойовий медик взводу теж потрібна фізуха, потрібна, потрібно не боятися крові, потрібна велика відповідальність і ретельність, жінка може це займати. От щодо тягання, ну, я тягала і м'які, і тверді ноші із пораненими, і, за, і мертві тіла, і поранені. Жінка може це робити.